Всім доброго дня. Ну що ж, вирішили зробити трошки мобільнішу версію точилки гелікоптер. Зараз у нас замість ось такого диску дві лапи. От. В принципі, в діаметрі вони складають більше, ніж такий диск. По диску у нас виходить 220, по лапах зараз 280. Тут таке ну, в принципі, стандартне рішення. Лапки регулюються, контргайка. Собі виставили, зафіксували, так, щоб воно все не бовталось. От, розбирається, складається дуже просто. Перевернули поворотний механізм. Необхідне положення зафіксували. От, підняли і тут дотиснули. В основі сховано дві направляючих, також розбірне вся справа. От, і при цьому вона абсолютно не втратила своєї жорсткості по вазі. В принципі, такі, як і наші стандартні, до 9 кг складають. От, спокійно перевертаю. Точилка стоїть впевнено. При цьому поворотний механізм досить таки жорстко виставлений. От. Абсолютно повноцінно, так як стандартні наші моделі. Тонке налаштування кута заточки, блокування. От. Швидка настройка кута заточки. Все м'яко, чітко переміщається. От. Кого цікаво, буде в продажі <clears throat> цей варіант. Тут у нас направляючі вони блокуються, по бокам є гвинти, або можна просто обмежити цими обмежувачами ходаками, щоб воно не переміщалося десь при транспортуванні. Ось така точилка вийшла. Ну і власне все. Всім дякую за увагу. Гарного дня, мирного неба над головою.